Дорогі дев'ятикласники, тема відеоуроку «Квадратні нерівності. Графічний спосіб розв'язування». Почнемо з повторення. Нагадаємо, що графіком квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c є парабола. Якщо коефіцієнт а більше нуля, то вітки параболи напрямлені вгору. А якщо а менше нуля, то вітки параболи напрямлені вниз. Графічну ілюстрацію цих тверджень ви бачите на екрані. Нагадаємо, що нулі квадратичної функції – це корені відповідного квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. І якщо дискримінант більше нуля, тоді квадратне рівняння має два корені, а відповідна квадратична функція має два нулі. Якщо дискримінант дорівнює нулю, тоді квадратне рівняння має один корінь, а квадратична функція має один нуль. Якщо дискримінант менше нуля, тоді квадратне рівняння коренів немає, тобто функція квадратична нулів немає. Що ж це означає геометрично? Розглянемо положення параболи відносно осі абсцис. Зверніть увагу, що можливі шість випадків залежно від знака дискримінанта квадратного тричлена і знака коефіцієнта а. Ми бачимо, що якщо а більше нуля, вітки параболи напрямлені вгору. Якщо дискримінант більше нуля, то будемо мати два корені, тобто функція буде мати два нулі. Іншими словами, парабола буде перетинати вісь абсцис у двох точках. Якщо дискримінант дорівнює нулю, тоді квадратне рівняння матиме один корінь, відповідно квадратична функція має один нуль, це означає, що парабола і вісь абсцис мають лише одну спільну точку. І якщо дискримінант менше нуля, то це буде означати, що нулів квадратична функція не має. Як же, що це означає геометрично? Парабола і вісь абсцис спільних точок не матимуть. Аналогічне пояснення, якщо коефіцієнт а менше нуля і вітки параболи напрямлені вниз. Давайте звернемо увагу, як е, зручно шукати проміжки знакосталості квадратичної функції, користуючись графіком. Ми вже сказали, що якщо дискримінант більше нуля, вітки параболи напрямлені вгору, це означає, що парабола перетинає вісь х у двох точках ікс один і ікс два, ви бачите на екрані позначено. Отже, якщо треба шукати проміжок, на якому значення функції будуть більше нуля, ми розглядаємо ті значення х, при яких парабола розташована вище від осі х. Можемо так розставити знаки.
А якщо треба знайти проміжок, на якому значення функції менше нуля, то ми розглядаємо той проміжок, де парабола розташована нижче від осі х. Абсолютно аналогічне пояснення у випадку, коли а менше нуля, тобто вітки параболи напрямлені вниз. Можемо розставити знаки на другому малюнку. Отже, там, де парабола розташована вище від осі х, це відповідає значенням х, і я зараз від... позначаю плюс, і знак мінус позначаю вже без пояснення, думаю, що ми зрозуміли. Наступний випадок, якщо дискримінант дорівнює нулю, це означає, що парабола і вісь абсцис мають одну спільну точку. На екрані наглядна ілюстрація у випадках, коли вітки параболи напрямлені вгору і коли вітки параболи напрямлені вниз. Ми можемо розставити знаки. У першому випадку у нас парабола розташована вище від осі х, і ми позначили знак відповідний. У другому випадку парабола розташована нижче від осі х, і тому ми можемо розставити ось так знаки. Наступний випадок. Якщо дискримінант менше нуля, це означає, що квадратична функція нулів немає, а геометрично це означає, що парабола не перетинає вісь абсцис. Наглядна ілюстрація цього випадку на екрані. Будемо вивчати нову тему квадратні нерівності. Отже, нерівності виду ах квадрат плюс bx плюс c більше нуля, або менше нуля, або більше або дорівнює нулю, або менше або дорівнює нулю, де а, б і с деякі числа, причому а не дорівнює нулю, називають квадратними нерівностями. Квадратні нерівності бувають строгі та нестрогі. Строгі нерівності у випадку, якщо в умові бачимо знаки менше або більше, а не строгі, якщо бачимо знаки менше або дорівнює, або більше або дорівнює. Згадаємо, що коли ми вивчали лінійні нерівності, то ми вказували, якщо знак нерівності строгий, тобто менше або більше, точки зображуємо виколотими, а у відповіді дужки використовуємо круглими. Якщо знак нерівності не строгий, тобто менше або дорівнює, або більше або дорівнює, то точки зображуємо зафарбованими, а дужки у відповіді будемо вказувати квадратними.
Розглянемо графічний спосіб розв'язування квадратних нерівностей. Перший крок. Для заданої нерівності вводять відповідну функцію y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Другий крок. Визначаємо напрям віток параболи та нулі функції. Третій крок. Схематично зображуємо параболу, враховуючи її розташування відносно осі абсцис. Четвертий крок. Визначаємо проміжки знакосталості функції в залежності від умови, чи більше нуля нам треба розглядати, чи менше нуля. І записуємо відповідь, урахувавши знак нерівності в умові. Ми навели алгоритм графічного способу розв'язування квадратних нерівностей. І для того, щоб краще зрозуміти тему, розглянемо на прикладі. Приклад один. Розв'яжіть квадратну нерівність х квадрат мінус сім х плюс десять більше нуля графічним способом. Отже, крок один. Введемо функцію y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де це буде квадратний тричлен, що стоїть у лівій частині заданої нерівності. В нашому випадку y дорівнює х квадрат мінус сім х плюс десять. Крок номер два. Визначаємо напрям віток параболи. Оскільки в умові коефіцієнт а дорівнює один, тобто а більше нуля, робимо висновок, вітки параболи напрямлені вгору. Крок три. Знаходимо нулі функції. Для цього розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Х квадрат мінус сім х плюс десять дорівнює нулю. Оскільки час відеоуроку обмежений, я вже не буду нагадувати, як розв'язувати квадратне рівняння, ми вміємо це робити. Наведу лише відповідь х один дорівнює два, х два дорівнює п'ять. Це корені квадратного рівняння, а відповідно будуть нулями квадратичної функції. Крок чотири. Схематично зображуємо параболу. Для цього враховуємо напрям віток та нулі функцій. Ми одержали, що маємо два нулі функції. Це означає, що парабола перетинає вісь х у двох точках, що ми зараз схематично на малюнку і позначили. І тепер нам треба визначити проміжки знакосталості функції. Дивимося на умову. В умові більше нуля. І ми повинні обрати ті проміжки, які позначені знаком плюс. Зверніть увагу, що ту частину графіка, яка розташована вище від осі х, їй відповідають значення аргументу, які ми зараз на екрані позначили, і можемо вже записати відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до двох в об'єднанні з проміжком від п'яти до плюс нескінченності. Найголовніше нам правильно визначити нулі функції, правильно схематично зобразити параболу, її розташування відносно осі абсцис, далі визначити проміжки знакосталості і записати відповідь. Звертаю вашу увагу, що в умові нерівність строга, тобто знак більше використовується. Тому на схематичному зображенні точки ми позначаємо виколотими, а у відповіді дужки використовуємо круглими. Розглядаємо приклади. Отже, задана нерівність х квадрат плюс шість ікс відняти сім менше нуля. Перший крок – розглядаємо відповідну функцію, тобто y дорівнює х квадрат плюс шість ікс відняти сім. Далі ми повинні визначити напрям віток параболи, а саме а дорівнює один за умовою коефіцієнт більше нуля, отже вітки параболи напрямлені вгору. Я записую коротко, вітки вгору. Необхідно знайти нулі функції, це означає розв'язати відповідне квадратне рівняння х квадрат плюс шість ікс відняти сім дорівнює нулю. Корені цього квадратного рівняння знайдемо за теоремою Вієта, наприклад. Згадаємо, що для зведеного квадратного рівняння корені квадратного цього рівняння мають таку властивість. Їхній добуток дорівнює вільному члену, тобто мінус сім. Я підбираю такі числа, візьму, наприклад, мінус сім та один, добуток їхній буде дорівнювати вільному члену, а сума їхня дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Перевіряю, мінус сім плюс один дорівнює мінус шість, це дійсно другий коефіцієнт з протилежним знаком. Коли ми з вами знайшли нулі функції, нам необхідно схематично зобразити параболу. Отже, зараз ми першим кроком зображуємо вісь х. На осі х необхідно позначити нулі функції. Враховую, що в умові нерівність строга, тобто знак менше використовується. Точки позначаю виколоті. Точки будуть мінус сім, один. Зверніть увагу, додатні числа розташовані правіше на осі х. І вітки параболи напрямлені вгору, і я схематично зображую параболу, яка буде перетинати вісь х у двох точках.
Коли ми зробили схематичне зображення, нам треба визначити проміжки знакосталості функцій. А саме ми розставляємо знаки. Там, де парабола розташована вище від осі х, буде у нас знак плюс розставляю. Там, де парабола розташована нижче від осі х, розставляю схематично, буде знак мінус. В умові у нас в нерівності менше нуля, тобто нам необхідно розглядати той проміжок, де парабола розташована нижче від осі х. Отже, ми можемо записати відповідь в нашому випадку х належить проміжку від мінус семи до одного, не включаючи кінці проміжка. Зверніть увагу, в умові нерівність строга, точки зображені виколотими, а дужки у відповіді круглими. Наступний приклад. Розв'яжіть нерівність. Мінус х квадрат плюс чотири х мінус три менше нуля. Спочатку ми розглядаємо відповідну функцію y дорівнює мінус х квадрат плюс чотири х мінус три. Далі визначаємо напрям віток параболи. В цьому завданні коефіцієнт а дорівнює мінус одиниця менше нуля. Це означає, що вітки параболи напрямлені вниз. Наступним кроком необхідно знайти нулі функції, а це означає, що ми повинні розв'язати відповідне квадратне рівняння мінус х квадрат плюс чотири х мінус три дорівнює нулю. Нагадаємо розв'язок квадратного рівняння за допомогою дискримінанта. Дискримінант знаходимо за формулою b квадрат мінус чотири а c. Підставляємо значення b у квадраті, це означає чотири у квадраті, відняти чотири помножити на мінус один і помножити на мінус три, дорівнює чотири у квадраті шістнадцять. Далі у нас буде знак мінус, чотири на три – дванадцять, і дискримінант дорівнює чотири. Корінь із дискримінанта це буде два. х один знаходимо за формулою мінус b мінус корінь із дискримінанта ділити на два а. Підставляю мінус чотири мінус два ділити на два помножити на мінус одиницю. Виконуємо обчислення мінус шість поділити на мінус два буде три.
Знаходимо е, другий корінь квадратного рівняння х два за формулою мінус b плюс корінь із дискримінанта ділити на два а. Враховуючи попереднє обчислення, я можу записати, що мінус чотири плюс два ділити на мінус два і одержую відповідь один. Ми знайшли нулі функції. Це означає, що наша парабола перетинає вісь х у двох вказаних точках. Ми повинні схематично зобразити параболу. А саме починаємо із зображення осі х. Далі вказуємо нулі функції. Точки будуть виколотими, оскільки нерівність строга. Позначаю один, три. Вітки параболи напрямлені вниз, і я схематично зображую параболу, вітки якої напрямлені вниз, і вона перетинає вісь х у двох вказаних точках. Наступний крок ми розставляємо знаки. Там, де парабола розташована вище від осі х, буде у нас знак плюс. Там, де парабола розташована нижче від осі х, ми розставляємо знак мінус. В умові шукати треба ті проміжки, при яких наша квадратична функція буде менша за нуль. Тобто нас цікавить саме ось ці проміжки. Ми їх собі для наглядності позначаємо і можемо записувати відповідь. Х належить проміжкам від мінус нескінченності до одиниці, закриваю круглу дужку, в об'єднанні з проміжком від трьох до плюс нескінченності. Наступний приклад, який ми розглянемо, запишемо спочатку умову. Х квадрат відняти дванадцять х плюс тридцять шість більше нуля. Знову ж таки, згідно алгоритму, який ми розглядаємо, спочатку ми повинні записати відповідну квадратичну функцію y дорівнює х квадрат відняти дванадцять х додати тридцять шість. Далі визначаємо напрям віток параболи, а саме а дорівнює один більше нуля. Це означає, що вітки розташовані параболи вгору. Будемо знаходити нулі функції, іншими словами, необхідно розв'язати квадратне рівняння х квадрат відняти дванадцять х плюс тридцять шість дорівнює нулю.
Ми можемо розв'язувати це квадратне рівняння, але пропоную вам застосувати формулу і одержуємо, що це дорівнює х мінус шість до квадрата дорівнює нулю. Легко бачити, що х дорівнює шість, тобто квадратне рівняння має один корінь, а це означає, що квадратична функція має один нуль. І ми повинні схематично зобразити параболу в цьому випадку. Починаємо із побудови осі х. На ній ми повинні зобразити вказаний нуль функції, тобто х дорівнює шість, я виколоту точку позначаю, вітки параболи вгору, і схематичне зображення параболи буде ось таким чином. Наступний крок: ми розставляємо знаки для того, щоб визначити проміжки знакосталості функції. Отже, бачимо, що наша парабола розташована вище від осі х. Розставили знаки, і ми можемо вже записати відповідь, що х належить проміжку від мінус нескінченності до шести в об'єднанні з проміжком від шести до плюс нескінченності. Ми виключили точку шість, адже коли х дорівнює шість, то наша квадратична функція приймає значення нуль, а в умові нам треба записувати ті значення х, при яких функція набуває додатних значень, тобто більше нуля. Розв'язали цю нерівність. Наступна нерівність. Записуємо умову два х квадрат відняти х додати три більше нуля. Спочатку розглядаємо відповідну квадратичну функцію y дорівнює два х квадрат відняти х додати три. Визначаємо напрям віток параболи. Для цього дивимося на коефіцієнт а дорівнює два в умові більше нуля. Це означає, що вітки параболи напрямлені вгору. Знаходимо нулі функції, розв'язавши відповідне квадратне рівняння. два х квадрат відняти х додати три дорівнює нулю. Дискримінант знаходять за формулою b квадрат відняти чотири а c. Підставляємо мінус одиниця в квадраті, відняти чотири помножити на два і помножити на три. Одержуємо один відняти чотири ж два – вісім, вісім на три буде двадцять чотири. Одержуємо мінус двадцять три у відповіді. Тобто дискримінант менший нуля, і це означає, що квадратне рівняння коренів немає і нулів функції також немає. Нулів функції немає.
В цьому випадку необхідно поміркувати, яке буде схематичне зображення параболи, оскільки вітки параболи напрямлені вгору, а нулів функції немає, це означає, що наша парабола розташована вище від осі х і вісь х не перетинає, тому що функція нулів немає. В цьому випадку, оскільки в умові нам необхідно знайти значення х, при яких функція більше нуля, а ми бачимо, що це буде при будь-якому значенні х, то ми можемо записати з вами відповідь х належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ми розв'язали цю нерівність. Звертаю вашу увагу, що якби у нас в умові був знак менше нуля, в цьому випадку ми б з вами написали відповідь порожня множина, оскільки наглядно показано, що парабола розташована вище від осі х, а це означає, що завжди значення цієї функції будуть додатними. Таким чином, ми з'ясували графічний спосіб розв'язування квадратних нерівностей. Щоб закріпити тему, спробуйте виконати домашнє завдання. Бажаю всім успіхів, дякую за увагу!